Привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо і розкажемо, як ми скоротили сім'ї. Так як в нас погода трошки спортилась і не вийшло цього зробити, ми бігло якби пройшлися, просто повідвигали. Але по проханню підписників покажемо, як ми це зробили, щоб візуально було видно, в принципі, що ми робимо, як утеплюємо. Ну, в принципі, у нас утеплено, але покажемо. І покажемо, розкажемо про обробку, наші бачення. Тобто ми обробляємо від кліща після першого обльоту, ставимо полоски. Ну, в принципі, приступимо, покажемо, як це виглядає. Тут, щоб взяти сім'ї, заставна стоїть тепла з піно П П С, і ззаді ставимо медові рамки. Ось так видно. Вони їх переносили. Буквально гортаємо рамки, забираємо, якщо вони пусті, ми їх забираємо. Якщо вони медові, просто відставляємо, навіть мож, можуть на них сидіти бджоли, головне дивимося, щоб не, не було матки. Віддвигаємо їх назад. Ще додатково з складу приносимо рамку або повномедну, або дві напівмедові і ставимо їм за заставну. Це на всякий випадок. Так видно, вони сидять. Зараз не сходу не буду. Ставимо медові, ну тут з одної сторони мед є, з другої нема. І заставна. Таким чином піджимаємо. Так видно, тут послабше, також вона піджата. Ну, зараз холодно, вони ще піджалися додатково. Ставиться заставна, чуть-чуть піджимається. Чому ми піджимаємо? Бували роки, що не піджимали колись. Зараз такі весни, що може бджола відійти, тобто довго бути холод стояти. Отак зараз прийшов, може він місяць бути, цей холод. Хоча, надіємося, такого не буде. І ставимо задвижку. Задвижка ставиться дно, в нас дно сітчасте, задвигається, але не до кінця. Є що до кінця, але ми їх будемо перероблювати, просто перероблюємо, перероблюємо, як не переробимо. З краю має бути отак трошки від стінки. Це конкретно в нас, в нашому типу вулику, це теплий занос, щоб задня стінка не мокріла. На рахунок обробки. Багато хто розповідає, що зараз, наприклад, після обльоту бажано не ставити полоски. Я розказую, як робимо ми, ви робіть як хочете. На рахунок цього, що не ставити, бджоли ослаблені і так далі. Ставити, наприклад, в квітні, в кінці квітня, <laughs> на початку травня чи в середині квітня, коли вже типу, кліща стане більше. Ну, що я вам скажу по цьому приводу?
Зараз ми ставимо, вони обробляються і розплоду запечатаного немає практично. Якщо вже ставити в квітні, то там вже буде чотири-п'ять рамок печатного розплоду, весь кліщ буде в розплоду. Те, що ви поставите полоски, воно не спрацює аж ніяк. Це раз, і ми не обробляємо в квітні, тому що вже йде взяток. Починають цвісти верби, ось ці всі великі. Потім далі ріпак. Тобто ми також в період медозбору ніякої такої хімії не використовуємо. Тому ставимо зараз, коли ще печатного розплоду мало було, там буквально ось так у нас було на двох рамках. І в результаті чого, що в нас виявилось після обробки, впало по десять кліщів приблизно. Ну це за один, за один день. За, за ніч, можна сказати. І що вам хочу сказати, в сім'ях, які там займають навіть по вісім рамок є, і сім'ї, які по чотири рамки займають, однакова кількість кліща впала. Тобто кліщі слабші, вони, слабші сім'ї, вони закліщовані. Також на рахунок того, <clears throat> багато говорять, де ж взявся весною той кліщ, якщо ви осінню обробляли. Ну, почнемо з того, що з осінню ви так само не можете прям ідеально обробити, тому що ви обробляєте, в деяких сім'ях проблемних ще є розплід. Ви їх ідеально не обробите. Плюс ви обробляєте, все рівно кліщ залишається. А зараз пішло тепло, ви ставите полоски, починає кліщ активізуватись і, ну, готуватись залазити в розплід, і ви його забираєте. Ну, це робимо ми так. Ви, воно також треба перевіряти, наскільки закліщованість, просто ми знаємо, що потрібно, скажімо так. Ну, в принципі, це такі весняні роботи. Поставили мед за заставну. Якщо холодно, його розпечатати не треба, бо вони його брати не будуть. Це тільки коли тепло. А так, якщо їм потрібно, вони його візьмуть. Проконтролювали корма, це саме головне, під, підскоротили їх, якщо потрібно. Ну, в принципі, на цьому все. До них можна <laughs> майже місяць не, не дивитися, підготовчі роботи робити і все тому подібне. Ну, якщо пилок збирати, прийде тепло, то будемо вішати теж якісь пильцезборники і збирати. В принципі, на цьому все. Всім гарного сезону. Пока.